Друзі, всім привіт! Всіх радий бачити на каналі. Ставте лайки. А ми прийшли до бабусі. А що ти робиш?
Гуляю.
<laughs>
Сапаю квіти, що я роблю?
В тебе навіть півник зацвів. Ось. Який великий. Це ти вже скільки просапала?
Я тільки почала, мені ще собачок багато.
Ого. То тобі тут на цілий день, да?
Фу, да. Такий цілий день, півчаса і нема.
Ну, понятно.
Помагати не хочеш помогти?
Щас поможу тоді. А де це дід його щось з Олегом не видно?
У баби машинка поламалася.
Ого.
Стиральна, роблять машинку. Ну, мабуть, вони її не зроблять, мабуть, будемо купляти нову.
Понятно.
Сьогодні виходний, то хлопці справляють, якщо не справлять, поїдемо по нову.
Понятно. Що тобі зробить? Каву? Добре.
Зроби каву.
Добре, зараз зроблю.
І помощничок бабусі трошки поможе, да?
Да.
Полиє мені розочки, лілії. Полієм квіточки. Поливає помощничок. Що бабуся без нього б робила? Всю роботу він нам допомагає.
Ой. Да.
Включать воду тобі?
Да.
Давай. Полийш усі розочки мої, бо вони так примерзли щось. Попримерзали рози. Смотри, як вона шланга лопнула. Шланга зовсім лопнула. Ну, я думаю, що польєм. Тут наша розочка гарно пішла. Примерзла одна, примерзла друга. Ну, та наче та роза буде відходити.
Друзі, всім привіт! Всіх раді вітати на каналі. Бабуся попала на бабло, на гроші. Зламалася у мене машинка стиральна. Тому ми п'ємо каву і будемо їхати купувати нову. Без машинки, ну, як без рук, можна сказати. Тому ми з хлопцями збираємося зараз і поїдемо щось вибирати. Сьогодні в нас є запланована поїздка. Беремо нашу ренушечку, їдемо по справах. Дедушка, як ти сказав? Торпеда на ракету. <laughs> І їдемо.
Не вспів дати, а вона вже смале, да? Ти газульку скинув собі, а вона собі йде в накаті собі.
Машина м'якенька.
Як придумали люди, да?
Їдемо ми за новою покупкою. Зараз в магазині щось виберемо собі новеньке. Там чи дозволять знімати в магазині, побачимо.
Отлично.
А там нема пінопласта, щоб ось сюди надіти.
Ставимо без коробки, щоб вона влізла лучше. Зараз
Щас я.
Пінопласт у коробці є.
затулим. Все затулим, купили ми машинку.
Щас я. Ось вона, Аля. Ось. Ти ж придержиш. А ну чуть-чуть вперед.
До себе ще. Там сидіння повністю, а він не знає, як поїхав, щоб воно поїхало, Вань.
Сидіння вперед.
Подсунь ти.
А ну хоч відключити.
Я сяду з другої сторони.
Ой, кажу, де ми?
Зайдемо в магазин, купимо щось зараз добреньке ще. Так, розгружаємо, да?
Нав'йо! Аж любо глянуть.
Да, це нав'йо гроші стоїть.
Да, бабла немерено.
Ну це ключик.
Да-да, хай там лежить. А що, капельку? О, так. Так, я сяду.
Головне, аж за тебе. Не дай Бог не. Там же ще кульок треба забрати, Оля.
Есть. Есть.
Я заберу.
Новая покупка.
Молоток, молоток.
Крутять всі.
Всі хочуть магара.
Магарича буде.
Ну а як же?
Щас попробуємо, підключимо
Якщо не облиємо, блін, так вона буде й робити. <laughs>
і будемо приливати, щоб робила ще хоча б років 8, ну 10 хоча б.
Добре,
А ми за це время будемо збирати на нову.
Такі шайби.
Хороші, що.
Поехали в следующую. Давай, давай, молодец.
Деня один круте, всі керують.
Все, пальцами давай я буду крутить, а ти цей откручуєш.
Давай.
Я швидше откручу, чим ти, диви.
Ну, конечно.
Тренувати надо його тут. Він же буде трактористом, треба, щоб учився гайки крутити змалечку.
Да, Деня, ти будеш трактористом, казав, то треба, щоб ти гайки крутив дуже швидко.
О.
Що я можу, дедушка, знімати? Зламалась машинка стиральна, тому я знімаю, як ти переробляєш під неї по новій ставиш фільтр.
Реставрация.
Все це по новій ставиш, то я хочу зняти, що воно в тебе виходить.
А що,
Неплохо.
щось виходить.
Поставили хлопці бабусі машинку, все добре, все працює. Можна стирати. Ми поставили ловушку для пчел. Ты как медведь, медведь, то тучка, тучка, не медведь. <laughs> Виставляй його таку рівніше. Ти прикручуй, тоді ми ще рівніше зробимо. Наш Дениска теж чіпляє ловушечку для бджіл. Да?
Угу.
Зараз бабуся тобі пособить.
Та тут головне не вкритися вместе з цим вуликом.
Ні, високо, дивися, держись, бо високо. Падать дуже високо. А наш дедушка придумав ось таку лавочку з Олешкою. Їхали з роботи, знайшли, там валялася суха зламана верба. Чи що то, я навіть не знаю, що це за дерево, ну геть сухеньке. І ми його взяли, погрузили і зробили ось таку лавочку одну. Олешка прийшов з роботи, поміг. І ось така вийшла друга. Тепер у садочку у нас можна посидіти, відпочити. Я й не думала, що дідусь таке може класне зробити. Дуже красива, оригінальна така.
Сіла відпочить на чай.
Переходимо тільки на чаї. <laughs> Далі.
Гарна тут природа, дуже гарно.
Это место ексклюзив, блин.
Да. <laughs> Ексклюзивне місце для відпочинку.
Спочатку всі сиділи в беседці, тепер переїхали до качелі.
Мабуть, ми її зробимо вход, відкриємо оттуда. І Олег буде свою ставити жигу там.
Да.
В беседку.
Ну да, Представляєш, Жигуль стоїть і на
Ракету, ракету.
Беседки.
полах, блін, да?
Ну,
Всіх раді бачити на каналі. Підписуйтесь і ставте лайки.
Друзі, підписуйтесь на наш канал, да? У нас уже ось такий дровокол. Хлопці зараз готують його до роботи. Провірити. Зробили ось таку ручку пластмасову. Гарна. А ще зробили отут ширший, саме це, що рубає, наварили, щоб лучше рубало. Залишилось їм ще зробити столика такий маленький сюди, так як ось на цьому дровоколі. І будуть пробувати. Поставили ще маховик один. Ну, зараз хлопці будуть пробувати в роботі його. Іспитання дровокола.
А це
Ні, Кіра, то не треба.
Таке, блин, давай. А ну давай оцю блин, будем пробовать, блин.
Ось бери.
Понял. Так.
Олег, одійди, не видно.
Я
Не, ну у нього ж ну тоже не.
Звісно, були б коротші дрова. Я не, на його не.
А на що ти розчитував? На сокиру? Ну, пробуємо. Ще столик треба зробити і все.
Давай, моя, я якусь буду брати. Ой, ми їдемо десь, Олег. <laughs> Ми виїжджаємо вниз.
Класно, все класно, молодці, вийшло у вас.
Це називається «Уїжджаю я Гаїті».
А ручка яка козирна. Ручка тільки раз і є.
Да, давай, Денька, помагай.
Друг, ти куди їдеш?
Піди. А ну, сюди тако.
Ти що, не хочеш робити?
Підрулі.
Підеш в металолом.
А ну, давай.
Нарешті хлопці сіли вечерять.
Аж слина котиться.
На суху йде чи ні?
О!
Норм.
Сухий закон.
Поработали, зробили дуже багато роботи за сьогодні. Можна трошечки і відпочити, і розслабитися, да?
Согласен.
Ну, а що, огурчик.
Все, всім пока. До зустрічі!
Пока-пока.